Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – генотип та фенотип. Важливим поняттям в генетиці є поняття генотипу і фенотипу. Генотип – це система генів організму, які мають прояв у фенотипі. Словосполучення «система генів» використовується тому, що для більшість ознак виникають у результаті взаємодії генів. Генотип є спадковою основою організму. Він контролює формування всіх його ознак, тобто фенотипу. Фенотип – це система зовнішніх і внутрішніх ознак організму, що сформувалися в результаті реалізації спадкової інформації в конкретних умовах середовища. Протягом життя організму фенотип змінюється, межі, в яких змінюються фенотипові прояви генотипу, називають нормою реакції.